Вітаю, це економічний дайджест на Репортері. Сьогодні в нас буде декілька тем. Звісно, головна тема – це мирний план Трампа або те, що від нього залишиться після перемовин. У нас в гостях сьогодні, як завжди, доктор економічних наук Сергій Якубовський. Пане Сергію, я вас вітаю, радий бачити.
Добрий день, я теж <laughs> вас вітаю, теж радий бачити.
Сергій Олексійович, як вам взагалі мирний план і от те, що ми принаймні сьогодні можемо казати про те, що в плані є чіткий, чіткий сигнал, що будуть великі інвестиції у відновлення України, але в той же час, скоріш за все, не за рахунок заморожених російських активів. Як от ви сприймаєте цю норму?
Ну, взагалі, кажу відверто, мені цей план сподобався. Ну, я знаю, що зараз ще продовжуються консультації, там дещо може бути змінено, але, але цей план був, був хороший. Тобто, я не думаю, що на краще щось зміниться, тому що ну, десь щось схоже було з Японією, коли от після Другої світової війни теж була угода між США та Японією, і в Японії це спрацювало. В Україні це теж може спрацювати. Головне, щоб тут був певний контроль за ситуацією в Україні з боку Сполучених Штатів. І що мені дуже, ну, сподобалось в тому плані, те, що буде якась компанія, яка буде займатися інвестиційною діяльністю в Україні, і Сполучені Штати будуть, будуть керувати цією компанією. Тобто це важливо, як було в Японії. Тобто перші роки після Другої світової війни американці дуже сильно вплинули на регуляторну базу в Японії, на створення умов для припливу іноземних інвестицій. Тобто, як, як, якщо це відбудеться в Україні, буде дуже добре. Тому, тому що ми маємо відійти від пострадянського минулого і почати розвиватися як Японія чи Німеччина після Другої світової війни. І тоді дійсно ми дуже швидко зможемо створити економічний потенціал, тому що у нас є те, чого прагнуть в Сполучених Штатах і чого не було в Японії. Тобто у нас є ресурси, є рідкоземельні метали, була угода, вже є угода з Сполученими Штатами щодо розробки певних місць, де є корисні копалини в Україні. Тобто, якщо це буде під контролем США, так, Сполучені Штати, вони прагматики, вони зацікавлені в тому, щоб отримати прибуток, але, але якщо це буде за нормами Сполучених Штатів, то от на прикладі Японії я можу сказати, що дуже позитивний досвід. Якщо це буде більше вплив Європейського Союзу, то це буде гірше, тому що Європа, вона, вона зараз є конкурентом Сполучених Штатів, і Європа програє, тому що економічна система в Європі значно гірша, вона більш корупційна, вибачте таке слово, як і в Україні зараз. Тому більша прозорість і саме контроль з боку американських інвесторів в певних сферах, там газотранспортна сфера е- та інше, це, це допоможе Україні. Ну, це моя точка зору.
А скажіть, якщо от ми бачили також європейський план, да, який ініціював, зокрема, Мерц, Німеччина, да, і там є чітка норма про вступ України до Є С. Якщо Україна вступає до Є С, чи не буде це от перепоною у стосунках із Сполученими Штатами, якщо ви, от, як ви правильно кажете, те, що вони конкуренти зараз?
Не буде, і в, і в плані Сполучених Штатів теж є така норма, тобто там не заборонено вступати в Є С, і це буде плюсом, тому що е, Україна е, отримає ринок збуту в Є С, то, що нам закрили в цьому році. Тобто на початку повномасштабного вторгнення е, нам надали зону вільної торгівлі, а зараз, коли нам важче, ніж було навіть у двадцять другому році, для нас Європейський Союз закрив зону вільної торгівлі, і вже знову у нас обмеження зони вільної торгівлі з Є С. Тобто за цією угодою європейці знову мають повернути нам зону вільної торгівлі, і це буде плюс, тому що е, те, що буде вироблятися в Україні разом з американськими інвесторами, це можна буде продавати в Європі. Тобто я не думаю, що тут буде конфлікт. А, але цього вимагають Сполучені Штати і європейці, вони, я не знаю, як на це відреагують, тому що ну, у них є, є, є своя політика. Те, що вони роблять з Україною останні роки, це проєвропейські е, дії, які на користь Європейському Союзу, а не на користь Україні. Тому що ну, багато чого можна було б зробити, як це зона вільної торгівлі. Вони могли взяти нас в Є С. Тобто ні, це не НАТО, де вони, ну, члени беруть зобов'язання захищати е, країну. Тобто ми могли би стати е, країною Є С, але, але ми там, де були ще до війни. Тому от з боку Європейського Союзу, я думаю, що буде зворотня реакція. Тобто вони, той план, що вони запропонували, він е, лише для того, щоб війна не закінчилась. Тобто це, це поганий європейський план. Американський план хороший, а європейці, вони, вони продовжують цю лі, ту лінію, яку вони почали там ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто вони намагаються завдяки Україні отримати багато від Росії розвалити Росію. Так, це буде, і це буде завдяки Україні, але ну, дуже високу ціну ми за це, за це сплачуємо. А європейці лише щось обіцяють, там війська якісь, там знову Макрон щось сказав. Ну де ці війська? Якби, якби тут було там двадцять-тридцять е, військ Франції, Німеччини, Польщі, то, то війна була б зовсім іншою. Ми б нічого взагалі би не втрачали, тому що у нас більш ефективна армія, але у нас ну, немає, немає е, такої кількості е, військ, ну і добре підготовлених, як в Європі. Але вони, вони лише щось обіцяють, і тому, тому вони будуть і далі намагатись зірвати цю угоду. Але я сподіваюся, що все ж таки от те, що запропонував Трамп, на базі цього буде угода. Я, я сподіваюся на це.
При вступі до Є С чи не спробують нас європейці під впливом, під тиском, скажімо так, наших східноєвропейських сусідів різко обмежити наш агросектор?
О, от ви, ви ж ви <laughs> так, таке розумне запитання, і вже відповідь є. Що робили у двадцять третьому році поляки? І що вони робили і в двадцять четвертому році, поки не запровадили ці обмеження на український експорт, да, вони просто блокували кордон. Тобто я впевнений, що вони будуть намагатися обмежити український е, агросектор. Це, це безумовно буде, але якщо ми отримаємо підтримку з боку Сполучених Штатів, то вони не будуть поводитись так, як повадилися раніше, коли робили все, що завгодно, просто перекривали кордони. Знаєте, ну, ну як це назвати? Це просто, ну, вибачте, тероризм. Да? <laughs> Вони пускали продукцію з України, де, де люди під бомбами вирощують, да? А вони, вони просто не пускали. Там черги стояли, люди три-чотири, там тижні українські водії е, не могли пере, пере, перейти кордон, при тому, що офіційно це була, існувала зона вільної торгівлі з Є С. Тобто поляки, вони просто порушували норми Є С, але ніхто їх не чіпав, знаєте, от. Не бачили в Брюсселі те, що відбувається. Тому вони будуть, будуть намагатися це зробити. Угорщина, вона теж, Словаччина. Вони на словах за мирну угоду в Україні, але вони будуть заважати нашому сільському господарству, я впевнений.
Ну, на них, слава Богу, саме на Угорщину, Словаччину, принаймні, Трамп має певний вплив. Так що будемо сподіватися, він їх трохи так приструнить, в разі чого. Ми з вами вже позаминулого разу, здається, говорили на цю тему щодо можливості використання російських заморожених активів, величезні суми, да, на відновлення України, на підтримку України. Але ситуація зараз, все-таки ви, я думаю, погодитеся, що ситуація змінилася. І схиляють і Брюссель до цього, і в мирний план цю норму вносять. На ваше, чи змінилася ваша позиція от в зв'язку з новою політичною ситуацією у світі? Чи можемо ми розраховувати на ці гроші?
Ну, я вам скажу відверто, я був здивований, і я от цю, цей підхід, який запропонував Трамп, щоб ці гроші це були інвестиції, да? Тобто сто мільярдів це інвестиції, так? Це не ті гроші, як зараз ми отримуємо в бюджеті, потім їх продають на валютній біржі, ніхто не знає, хто в Україні купує ці долари, і вони зникають. Інвестиції. Тобто те, що можна проконтролювати. Тобто сто мільярдів з російських активів і сто мільярдів Європейський Союз додає своїх грошей. Це вже двісті мільярдів. Тобто це, це, це реальна, реальний план. І тоді, знаєте, ще раз, це не конфіскація активів, це інвестиції. Да? Чому? Тому що було зруйновано під час війни багато чого. Тобто можна так оцінити шкоду, яку отримала Україна від повномасштабної агресії Росії. Тобто то це, це, ще раз, інвестиції, які залишаться, як, це як план Маршалла. Якби не план Маршалла, який запропонували Сполучені Штати Європейському Союзу після Другої світової війни, то була б зовсім інша ситуація. Але це теж були інвестиції. Тобто дозволяли саме купувати інвестиційні товари за планом Маршалла. І, і якби це було просто кредит, який б з'їли, нічого б не залишилося. А так, так, це був поштовх дуже позитивний для розвитку Європи. Колись план Маршалла. Тому от це нагадує мені, нагадує мені от частково план Маршалла саме завдяки тому, що це будуть інвестиції, які будуть контролювати Сполученими Штатами. І я думаю, що Росія може на це теж піти, тому що ну, то це логічно. Дійсно багато чого зруйновано в Україні, і, і саме це, це, це інвестиції в економічний розвиток, і, і, і це нормально. Тобто, на мій погляд, це, це рішення проблеми.
Тобто все-таки є реальна перспектива, да, цій ініціативі. Е, правильно я зрозумів, що от ситуація змінилася?
Так, так, так. І вона, от, розумієте, от, от, от це економічно от, обумовлено, да? Не забрати і потім там бюджет передати, щоб їх потім там на двадцять міністерств українських розділити. Ну, то, ну, це вони зникнуть. По-перше, це не буде ніякої користі, як скільки ми вже отримали гроші, як гроші входять в бюджет України, потім ніхто не знає, де, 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 де ці гроші. Знаєте, як ці укриття, які там сто мільярдів виділили, а де що дрон летить, і, і бачимо, що ефективність. А якщо це інвестиції, якщо це буде приватний фонд, який буде контролювати з боку Сполучених Штатів, то можна буде будь-який час, а де ці гроші, на, на що вони витрачені, який прибуток вони дають. Тобто це дійсно поштовх економіці, і це ну, ну, буде справедливо, щоб ці гроші дійсно працювали на українську економіку. Тобто тут, на мій погляд, шанс є, і він розумний. Тобто тут вже не можна сказати, що це конфіскація. Тобто Росія, ну, ну що вона може сказати? Ну, ну так, ну дійсно, дійсно, дійсно треба е, компенсувати те, що зруйновано, але через інвестиції, тому це, на, на мій погляд, це найкраща пропозиція щодо російських активів.
Сергій Олексійович, от якщо візьмемо найгірший варіант, якщо не домовляться, да, чи продовжать Сполучені Штати нас підтримувати, е, і скільки ми протримаємося в разі, е, ну, якщо в нас залишиться серед партнерів тільки Є С?
О, ну, знаєте, це я з вами погоджуюсь, це найгірший сценарій. Україна буде триматись, але це буде, ну, ситуація буде погіршуватись все більше і більше. Чому? Тому що, ну, зараз дуже е, довга лінія зіткнення між Росією і Україною. І саме кількість військових впливає, впливає на результат. І, на жаль, ну, у нас обмежені ресурси. Особливо е, після того, як було прийнято рішення, щоб хлопці до віці з вісімнадцяти до двадцяти двох років могли перетинати кордон. Ми, ми ж знаємо з вами, де скільки там, хто ж каже, мабуть, мільйон вже залишили Україну. Тобто, ну, е, е, тобто потенціал для Збройних сил України, він постійно зменшується. І зменшується, ну, об'єктивно. Ну, ми знаємо, ми мешкаємо з вами в Україні. Тому і кількість військових, кількість висококваліфікованих військових буде постійно зменшуватися з боку України. Чому? Тому що мало мати, ну, людей здорових, щоб вони були хорошими е, військовими. Треба їх вчити. І вчити, ну, мінімум шість-вісім місяців. А, а зараз немає такої, такої можливості. Навіть якщо там під час мобілізації там знайшли тридцять, п'ятдесят, шістдесят тисяч, немає там шість-сім місяців, щоб їх підготувати. Тому що, ну, на, на жаль, на жаль, ну, перевага кількісна з боку Росії. Тому навіть здорових хлопців відправляють, і вони ну, ну, не настільки готові до цієї війни, як могли б, якби там шість-вісім місяців, а це мінімум. А в НАТО взагалі це, це рік. Ну, тому що, ну, ну, дійсно, це техніка, це, це навички, які, ну, не можна за місяць їх е, освоїти. Тому ситуація буде саме з цього боку погіршуватись. Далі, е, можливості Росії. Вони постійно збільшуються, постійно збільшується кількість дронів, які вони виробляють, ракет. Чому? Тому що це тоталітарна країна. Ну, це як, знаєте, колись було... Е, чому Німеччина програла, програла війну Радянському Союзу? Тому що режим Сталіна був значно більш тоталітарним. Так, ми не підтримуємо нацизм в, в Німеччині, який був, але там все ж таки деяка демократія існувала, навіть під час Другої світової війни. В Росії при Сталіні, ну, демократія була нульова. Зараз при Путіні те ж саме. Тобто він диктатор.
Ну, тобто можливість, можливість мобілізувати швидко ресурси саме під конкретну мету.
Він... Так, так, так. Мобілізувати як і ресурси економіки, так і людей. У них значно більше От там можна казати, прав наш президент, прав, але у нього можливості значно менше у президента України, ніж у президента Росії. Тому що тут все ж таки є парламент, тут є ЗМІ, тут, а в Росії нічого не залишилось. Розумієте? Там абсолютна диктатура. І тому от під час війни ця абсолютна диктатура, яка вбиває мільйони, мільйони, у них великі втрати, але у них ресурс великий і абсолютна влада. Тому от в цих умовах для України війна буде, ну, можна ще воювати, але все гірше і гірше саме тому, що, ну, перевага буде постійно збільшуватися з боку Росії. Ну, ну це об'єктивно, на жаль, от, ну, така ситуація. Як Радянський Союз і Фінляндія. Да, наскільки фіни були ефективні, але от при Сталіні там можна було десять мільйонів покласти, і, і, і тому Фінляндія була вимушена піти на, на договір про мир, тому що, ну, от вона не могла витримати, хоч була демократична, ну, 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 нам набагато краще, ніж Росія тоді. Ну, неможливо було порівняти. Але тоді Сталін переміг саме тому, що оця велика е, міцність була в тоталітарній країні, як зараз в Росії. Ну, це, на жаль, так.
Так, я розумію, про що ви кажете, тож будемо сподіватися, що все-таки мирний план буде прийнятий, прийнятий на більш-менш прийнятних для нас умовах. Тут наостанок хотілося би запитати про суто в наші внутрішні справи. Гривня пішла донизу, пішла відчутно, вже на деяких за, ну, картковим банківським курсом вчора сорок три була, от сьогодні не перевіряв. Чи це, з чим пов'язана ця тенденція, чи вона ситуативна, і, або чи гривня повалиться далі?
Костянтин, я зараз повім, але ще декілька слів про минуле питання. Але майбутнє у нас хороше, тому що демократія, вона завжди перемагає. Тобто тоталітарна Росія, вона, вибачте, здохне. Тому що от це, це таке, як при Сталіні. Пам'ятаю, він помер після війни і, і все там. Тобто майбутнє зовсім різне. У нас, у нас хороше, головне, щоб у нас збереглася наша країна, а їх, от цей мрак, він, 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 він знищить Росію. Тобто у них немає майбутнього. Декілька років вони можуть воювати, а майбутнього у них немає взагалі. Тобто, да, о, от як, як це пухлина е, ракова, да?
Самі, самі себе знищать.
Тобто вона, вона, вона зараз розвивається, але це ракова пухлина, яка знищить сама себе. Тобто тому тут ми не маємо думати, що у них, у них буде майбутнє, їх, їх цієї країни не буде, там, через десять-п'ятнадцять років сто відсотків не буде.
Щиро їм цього бажаємо, да.
Повертаю.
Як най...
Ну і це об'єктивно. От як об'єктивно зараз нам важче, значно важче, ніж їм, так у майбутньому о, вони зруйнують, вони вже зруйнували основу їх держави. Тому там, там, там мова йде про роки, ну, може, десять років. Як і Радянський Союз, він, він розвалився сам. От, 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 тому що тоталітарні держави Як і Римська імперія колись. Тобто всі тоталітарні держави, у них е, кінець однаковий. Вони розвалюються і вони зникають. <laughs> Ну, вибачте, що я додав, але то, щоб було зрозуміло, що в майбутньому тут зовсім різні долі України і у Росії.
Це дуже важливе зауваження, і я думаю, що це приємно чути абсолютній більшості наших глядачів, да, що всі сподіваємося на цей підход.
Да, і це правда. А щодо валютного курсу,
Да, от щодо курсу.
я скажу, що те, що відбувається, це, це, це не є проблема. Це рекомендації Міжнародного валютного фонду. Ці рекомендації були і два роки назад, і три роки назад. На жаль, тоді їх не слухали. Зараз, ну, ем ве еф, він знаходиться в Вашингтоні, тобто зараз вплив і ем ве еф, і США на Україну значно більше, ніж був рік назад. І те, що відбувається поступова девальвація, це, це нормально. Чому? Тому що е, Україна не може себе фінансувати. І тому три-чотири мільярди доларів кожного місяця продаються на валютній біржі в Україні. Але якщо це буде по сорок, то три мільярди, то це сто двадцять мільярдів. Якщо буде курс сорок п'ять, це вже сто тридцять п'ять мільярдів. Тобто це додаткові гроші, які поступають в бюджет. Так, вони частково впливають на, на інфляцію, але лише частково. Лише частково. Тому, тобто, рівень інфляції у нас значно вищий, ніж була девальвація. Тому, якщо це буде десять-п'ятнадцять відсотків на рік, як нам пропонує Міжнародний валютний фонд, то це не призведе до якогось хаосу, якогось там дефіциту. Ні, тобто, ну, ну це, це, це краще робити, ніж продавати по е, завищеному курсу гривню і заниженому курсу е, долару. Е, причому я хочу вам сказати, що е, це така глобальна тенденція щодо зростання курсу долара, євро. Е, тому, тому, тому це, це нормально. Тобто тут не треба панікувати, і це покращить ситуацію з бюджетом. Але тут теж є питання, от ви чули, там знову обіцяють населенню гроші, там по тисячі гривень. Ну, ну це, ну, якби це йшло інвестиції, чи, наприклад, там, ну, закупівля якоїсь там техніки для зе ес у, за, за ці додаткові гроші від девальвації. Якщо ці гроші візьмуть і роздадуть населенню там по тисячі гривень, ну це, це буде неефективно. Тобто сам по собі процес девальвації, він корисний у нашій ситуації. Але як ці гроші потім додаткові, які отримує бюджет, завдяки тому, що можна буде по більш високому курсу продавати долари і отримати більше гривень, оце питання до уряду. Чи дійсно це піде на користь економіки, чи будуть якісь популістські такі е, заходи, які, які не, <laughs> не до чого хорошого не призведуть. Тобто курс долара зросте, але економіка нічого від цього не отримує, тому що роздадуть гроші. Я, я не знаю, чому ці, ці тисячі всім роздавати. Тобто це, ну, для мене це незрозуміло.
Угу. Сергій Олексійович, дякую за приділений час, за, як завжди, фахову і цікаву розмову.
Дякую вам за дуже цікаву розмову.
Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.